В стінах Європарламенту українські журналісти одягнули футболки, на яких зображені бойові дії в Україні, і таким чином вкотре привернули увагу світу до війни, яку розпочала в нашій країні Росія. Медійники відвідали Брюссель, де зустрілися з представниками Європейської комісії, депутатами Європарламенту та його президенткою Робертою Мецолою. Голова Європарламенту на згадку про зустріч із українськими журналістами зробила фото з жовто-блакитним прапором, який вінницька журналістка Тетяна Щербатюк привезла до Брюсселю. Вона детальніше розкаже нам про акцію в Європарламенті. Пані Тетяно, розкажіть нам більше про саму акцію і що на ній відбувалось.
Вітаю всіх! Я Тетяна Щербатюк, головна редакторка онлайн-медіа iWin.info. Сподіваюсь дуже, що мене буде чутно, тому що ще долаємо зараз дорогу з нашою групою додому. Щодо акції в Європарламенті. Все почалося з того, що ми якраз обговорювали, що це буде. Тому що ми потрапили в Європарламент майже день у день з тисячним днем повномасштабної війни в Україні. І постало питання, як ми про це розкажемо. Ми збиралися зробити перформанс, але засідання Європарламенту було наступного дня, і тому масштабно зробити цей перформанс у нас би не вийшло. Тому ми вирішили одягнути футболки, на яких буде написано меседж тисячних днів повномасштабного російського вторгнення в Україну, а також, що ми не сподіваємося, а ми стоїмо. І під час зустрічі з депутатами Європарламенту ми постійно наголошували на цьому. Ми продовжуємо боротися і сподіваємося, що ви будете боротися з нами і нас підтримувати.
Наскільки важливо доносити світу про події, що відбуваються в Україні?
В Європарламенті повсюдно висять українські прапори, на великих екранах українська символіка. Будівлі в Брюсселі підсвічуються синьо-жовтими кольорами. Ми відчували, що Україну підтримують, що нас чують і що хочуть нам допомогти. Під час першої зустрічі в Європарламенті ми згадували про масовану комбіновану атаку Російських військ по Україні 17 листопада. Я, зокрема, зазначала, що і на Вінниччині були влучання в об'єкт критичної інфраструктури, і росіяни зруйнували дитячу спортивну школу. Також колеги із Сум розповідали, що напередодні ввечері обстріляли їхнє рідне місто і було багато загиблих, зокрема і двоє дітей. І коли ми це все розповідали, прийшли новини про те, що обстріляли Одесу і теж є загиблі серед мирних жителів. Перепрошую, я згадала цей емоційний накал. Не можу теж стримати сльози. Ми говорили про нашу реальність, ми говорили про те, що дуже багато українських журналістів знаходиться у полоні, і вони потребують визволення, і що депутатам Європарламенту, європейським політикам треба активніше працювати у цьому напрямку, щоб звільнити усіх полонених і ще більше працювати.
Нагадаю, що про події в Європарламенті, про те, як українські журналісти привертають увагу до подій в Україні, розповідала Тетяна Щербатюк, журналістка.